Вітаємо вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо гідравлічний домкрат від компанії YATO, модель YT-17004. Домкрат вантажопідйомністю до 10 тонн, постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном. Ручка йде з двох металевих трубок. З'єднується вона в одну ось таку ручку. І також сам домкрат і додаткові гумові проставки. Домкрат абсолютно повністю металевий, також включно з упором, який додатково викручується. Одразу хочу зазначити, що всередині використовується мастило, тому транспортувати його потрібно виключно в вертикальному положенні, для того, щоб мастило не витікло. Як працює даний домкрат? У нас є фіксатор, який потрібно для того, щоб почати підіймати, провернути до кінця вправо, вставляємо ручку і починаємо прокачувати. Бачимо, шток починає підійматися. Максимальна висота підйому штоку 46 см повністю від основи до кінця штоку, коли підійметься. Мінімальна висота підхвату 230 мм. Для того, щоб опустити шток, фіксатор провертаємо вліво і під вагою шток у нас опускається. Все працює дуже просто. При купівлі на такий домкрат обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.